Та ясна година, коли буквар бере до рук дитина. І сьогодні вони, як ті женці, жали свій перший, найважчий сніп із цієї копи, яку прийдеться жати все життя.
Добрий день вам, люди добрі! Раді святом вас вітати, щастя і добра бажати.
Дорогі, найкращі наші сонечка, ми щиро вітаємо вас зі святом і дуже-дуже вам дякуємо за запрошення на таке прекрасне, пречудове свято. Дуже, ну, зовсім недавно ви прийшли до школи маленькими такими, неосвіченими, не знали читати, дехто навіть не впізнавав всі букви. Але зовсім пройшло небагато часу, ви навчилися читати, оволоділи навичками письма, навчилися рахувати, розв'язувати задачі. А головне, навчилися дружити, ділитися один з одним і працювати в колективі.